Усім привіт! Це Василь Виноградов. Тут я <laughs> готую їжу для котів і для собачок. От. Це фактично зараз в фіолетовій мисці це курка, яку передали благодійники, яку ми проварили в каші. От. Частково винули для того, щоб котам можна було порізати на маленькі частинки. От. А це зараз я розмішую каша, от, для собачок, які у нас в вольєрах. От. Вона проварюється на м'ясі. Туди ми додаємо, ну, по-різному, фактично, які є крупи. На цей раз це була ячка. От, це все розмішується, от, щоб воно було ріденьке, там ще може кипяточку додати. От, якщо вона занадто суха. От. Вона має бути десь от такого плану, як я зараз вам показую. От. І не ріденька, і не дуже така сухенька. От, щоб вони могли нормально її споживати. Це наша собака Маша. От. Вона з нами в домі живе. Собачка. От. З нами в домі так само ще і кішки є, які я ще не показував на відео. Вони проходять адаптацію або лікування. Це наш вуличний вольєр. От. Він має можливість переходу тварин, там спеціальне віконечко є. Вони можуть через віконечко знизу переходити в приміщення. Приміщення утеплене, от, і більш-менш зроблене. Є електрика, світло, розетки для обігріву, якщо потрібно поставити обігрівач. От. На вулиці ми зробили такі дробинки, десь більш-менш пофарбували це все. Підсипка йде щебеню, тобто є дренаж, якщо йде дощ, сніг, тобто вода не застаюється. От, водичка може йти вниз. Разом з цим вольєром залишилось дерево, яке зроблено таке спеціальний отвір, щоб воно могло ззовні виходити за межі вольєру. От. А сам вольєр це ще й накриває виноградник. От. Так як наша фамілія Виноградови, ми дуже полюбляємо виноград. От. І у нас виходить, що вольєр подвійного, навіть потрійного значення. І виходить яблуня, от, яка в ньому фактично росте, і коріння. От. І виноградник фактично. І місце для релаксу і для проживання тваринок, які максимально наближені до природних, от, умов. І плюс їм, в принципі, тут подобається, от, бути. Усім гарного дня, допомагайте тваринам, дбайте, опікайте, і все у нас буде добре. Слава Україні!